Всім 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 привіт, друзі! З вами знову я, Захар, і сьогодні ми будемо пробувати тестувати лайфхак один, я знаю, по поводу того, щоб зробити невидиму папку. Це делается правой кнопкой мыши, кликается «Создать папку», нажимаем Alt 255, тоді заходимо всередину, точніше, цей, на її нажимаємо, цей лівою кнопкою миші, тоді правою кнопкою миші, свойства, настройки, значок і щас. І оце во берем, ок. Ок. І зараз у нас має появитися невидима папка. Давайте в YouTube заходимо і виходимо. І де у нас невидима папка? Не, ну це странно. Це не работає. І ще зараз я розкажу, як работає оця папка. Оця. Типа дивіться, зараз нам треба ось запам'ятайте, як вона написана. І ось як написано. Бачите, назви одинакові. Вони, типа, соєдиняються, бо назви одинакові між собою. І ось, типа, тут все так делається якось по-читерськи. Ну давайте зараз даже щось намалюємо. Що можна намалювати? І ще деякі люди питали, типа, як оцею його штукою пользуватися. Отак, типа. Типа, як отак їй пользуватися, як її так згинати, наша вона. Це легко. Дивіться, просто виставляємо такий розмір, як нам треба. Тоді оцю во штуку посередині ми отак от дергаємо, і воно саме все равняє. Ту-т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 у. Ладно, на что так делать? Новости для радуги зато попробую сейчас я сделать. А ну. Так, давайте попробуем сейчас. Ого! А ну, хоп. Нет, нет. Постройка важка, навіть, скільки я понял, буде.
Отак ще поставимо. Дивіться, а тепер оце отак замальовуємо. <laughs> І у нас нічого не виходить. Ладно, давайте попробуємо ще раз. Хоп. Все. Бамс. І бамс. Все. Тепер давайте дещо замалюємо. Стоп. Сейчас ми отак делаем. Дивіться, це нам треба замалювати. Ой, це синім, а це жовтим. Сохранить. І малюємо, точно не малюємо, а сохраняємо на дев'яточку. Тоді опять замалюємо. Давайте намалюємо ще отакого. Зараз дивись. Ще ми намалюємо, типа прапора України. Стоп, а в прапорі України це ж не треба. Все. Дивіться, малюємо отак зараз. Щось не вийшло. Отак. А щось не виходить. А якщо ми отак зараз обведемо? Давайте отак. Нам це все треба. Тепер ми беремо це відерце і оце тільки має замалюватися. Щось не виходить. Не сохранять. Оце походу прапора тут важко малювати, важко, важко. Так, так, так. Хоп. Ну давайте чисто так по стандарту малюємо. Раз. Раз. І у вас не виходить. Капець. Тоді не сохранять. Ну дивіться, невидиму папку нельзя создать. Ось що, дивіться. Давайте ще раз спробуємо. І як зробити невидиму назву, я знаю. Alt 2 5 5. Отпускаємо, клікаємо. Все, невидима назва. Тоді свойства, давайте ще раз попробуємо. Настройки, сменить значок. Ось все. Ну, давайте попробуємо. Бамс. Ок. І все, типа, хіба що чорну заставку собі ставить, а тоді буде невидима. Ну, а оце, типа, що? Удаляємо. Із корзини. Ого.
Бам. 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 Ну, в принципі, тепер ми знаємо, що невозможно создать таку папку. Не, може, возможно, но у мене щось не вийшло. Напишіть в коментарях, чи це возможно, чи ні. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Захар. Всім до побачення, друзі.